Березня дві тисячі чотирнадцятого року. Указ Президента України номер двісті дріб дві тисячі чотирнадцять про призначення Сидора Кізіна головою Житомирської обласної державної адміністрації. Відповідно до статей сто дванадцять та сто вісімнадцять Конституції України постановляю призначити Кізіна Сидора Васильовича головою Житомирської обласної державної адміністрації, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов другого березня дві тисячі чотирнадцятого року. В неофіційній частині дуже коротко і лаконічно скажу таке. Житомир сформував і виховав Сидора Васильовича, Житомир приймає його в своє лоно на чільну посаду першого керівника виконавчої гілки влади. Я достатньо добре особисто знаю Сидора Васильовича, знаю, що він має достатньо добрий стаж державної служби, розуміється в механізмах функціонування державної влади і, що дуже особливо важливо, він є дуже добрий правовик, правозахисник. А сьогодні українське суспільство, як ніколи, потребує правового захисту, соціальної і національної справедливості. Думаю, що з добрим володінням і з добрими менеджерськими здібностями, з добрим володінням механізмів державної влади, але з добрим поглядом на всі сфери життя крізь призму права і справедливості, це те, що повинно би принести успіх всій громаді Житомирської області. Я із задоволенням надаю слово голові Житомирської обласної державної адміністрації Сидору Васильовичу Кізіну. Прошу.
Слава Україні! Героям слава! Товариство, з кожним із вас ми мали історію стосунків, з багатьма з вами, з вас ми мали історію спільної боротьби. Скажу коротко, зараз час фундаментальних, серйозних викликів для нашої країни, для нашої держави, для української нації. Ворог стоїть у воріт. Тому зараз відкласти треба в бік усі негаразди, усі непорозуміння, які, можливо, колись були в громаді Житомирщини, усі інтереси вузькі заради того, щоб відстояти нашу країну, заради того, щоб врятувати нашу цілісність, зберегти суверенітет. Я думаю, що воля більшості людей, присутніх в даній залі, громади Житомирщини, Я думаю, що е, ті, та сотня е, людей, яка вже загинула, захищаючи е, наш народ, е, вона вимагає від нас е, такої консолідації, якої, можливо, е, Житомирщина ще не бачила. Е, першочергово для мене, як е, для голови обласної державної адміністрації, я бачу кілька моментів. Е, В першу чергу це формування нових кадрів. Сьогодні керівництво держави дало нам карт-бланш на формування вертикалі силових структур, і ми чекаємо там людей, які не заплямували себе, які не асоціюються у громади Житомирщини, Житомирщини з корупцією, які готові сьогодні, і я їх закликаю, таких людей, прийти для того, щоб будувати нову державу. Тому людям, які ще донедавна розглядали державну службу як можливість збагачення, як можливість отримання якихось привілеїв, повинні покинути державну службу і повинні прийти молоді люди, які будуть користуватися довірою і яким попереду належить провести рішучі, непопулярні, можливо, реформи. Це стосується і соціальної сфери, це стосується освіти, це стосується медицини. Та реформа називалась так лише на словах. Ми бачимо, що ціллю її було, можливо, знищення охорони здоров'я як такого. Деякі речі повинно термін-, повинні бути терміново зупинені в цих сферах. Те саме стосується і освіти. З приходом нових кадрів ми разом з вами, разом з шановними журналістами, з якими у нас склались вже хороші стосунки, будемо робити владу відкритою, будемо робити її публічною. І я закликаю громадськість, всіх присутніх тут і за межами цієї зали допомогти обласній адміністрації, допомогти новим оновленим районним органам влади наповнити державний апарат новими кадрами. Звертаюсь до депутатів обласної ради, до депутатів районних рад. Ми повинні відновити самоврядування і дати можливість людям на місцях, в районних радах, селищним, сільським радам взяти повноту відповідальності за життя громади на місцях на себе.